Привіт, колеги по захопленню, воблеромани. Сьогодні дуже таке відповідальне у мене відео, тому що я давно хотів вам розповісти про свій топ воблерів серпня-вересня місяця. Це в мене такий окремий, я виділяю окремий період в рибалці по щуці, тому що класно починає клювати щука, і вона досі знаходиться на міляках. Тобто вона ще на глибину не падає, але в неї от якраз, можна сказати, осінній жор починається. Серпень-вересень місяць. І в цьому році, ну, надзвичайно класно половив, дуже багато хороших рибалок. В минулому році там взагалі розрив був, але я тоді відео не знімав. Тому цьогорічне тільки вам йде відео. Один воблер я добавлю з минулого року з топу, всі інші будуть виключно, які класно працювали в цьому році. І почнемо, напевно, от з чіки. Це Halcyon System Chiquitita Baby. Це F1, а це суспендер. В чому особливість цього воблера? Ну, окрім цієї от його форми банана, так, у нього ні лопаток, нічого немає. Особливість та, що F1 він дуже сильно виходить наверх. І його прям потрібно нормально так твічити, бити, щоб заганяти під воду. І це все має бути рівномірно. Раз, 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 раз. Тоді він чуть-чуть йде під водою, але все рівно іноді вистрибує наверх. СПшна версія, вона якраз йде під поверхнею. І в нього надзвичайно широкі класні галси. Ну, це щось дуже подібне до успішного Bent Minnow. Дуже подібно, то, що робить Чіка. Тому от СПшну я взяв, F-ку я собі попробую догрузити, змінити гачки, кільця і так далі. І будемо в неї ще впиратись, тому що цих два воблера, вони мега-мега робочі. Вони класні. Так, далі. Далі асурка. Про асурку я розповідав в тому, коли в мене була розпаковка відео посилки з Японії. Асурка не в цих кольорах. Це ось два в мене залишилось кольора, два воблера в мене купив один рибак. Це залишилось то, що в мене. Асурка в мене зробила цілу рибалку. За півгодини 4 чи 5 щук, і там шоста відкушує і впливає. До того ж, вона і до цього в мене ловила гарно, але в цьому році прям по теплій воді кидаєш в берег. От у нас є берег, там травичка, латишок, ти на човні пливеш посередині і кидаєш в берег. Тільки закинув 2, 3, 4 ривочки, все, маєш щуку. Оце от така в мене була рибалка на ось цю асуру. Не в такому кольорі. Була звичайна асура, шумна. Тут в мене є одна спек 2, ось ця, вона зовсім не шумить. І одну я собі залишив, звичайну асурку, вона шумить. Ну, цей воблер по теплій воді, він також йде на невеличкій глибині, там до метра, і він чудово працює. Не там, де зовсім міляк, а от Де от від латишка, де закінчується уріз водоростей, уріз трави, де от уріз, де латаття переходить в відкриту воду, оцей воблер – це must have. Дуже шикарний, ну, в моїх умовах класно він відпрацював. Також одразу сюди я добавлю і то, що в мене було в топі осені, і то, що в мене в топі літа по теплій воді, це Orbit 80. На рівні з Tiny Magalloном це два кращих воблера в цьому сезоні. Orbit 80, тому що він завжди ловив, він дуже простий у використанні, він йде в різних горизонтах в залежності від активності вашого твіча, він збирає абсолютно всю рибу. Окунь, щука на нього клюють чудово. Це шикарний воблер. Якщо ви думаєте, який би один воблер купити, купіть його. Він точно вам зробить рибалку, і не одну. Далі переходимо до легенди. Да, як і всі тут воблери легенда. Переходимо, це у нас бенти. Це 76, 86, 106. 130-го я свого продав, але на заміну йому обов'язково куплю іншого. Оцей буде виривати абсолютно всіх шнурків. 76-й, всі шнурки будуть його, він тільки в мене з'явився, на нього я в минулому році не ловив. Але всі шнурки будуть його. 86-й шикарно косить дрібну щуку. Просто ви його закинули, але в нього теж є особливість в проводці. Ти закидаєш цього воблера, і ти повинен робити такий твіч. Зробив твіч, тільки ти відчуваєш, що воблер зупинився, ти робиш наступний твіч. І тоді він не виходить на поверхню. Тому що якщо дуже довгі паузи, або не чекати, коли він зупиниться, то він буде вискакувати на поверхню, і мені це не подобається, і риба в мене в цей час не клює. Тому твіч повинен бути. Твічнули, він зупинився, твічнули, зупинився, твічнули, зупинився. От в такому ритмі. 106-й ловив шикарні кілушки в мене, кілушки і більше. Тобто це вже гарний розмір під хорошу рибу. А 130-ка це буде під трофейну рибу. Що сказати по проводці от всіх от бентів, по проводці магалонів, суставників. Дуже класно літом в них ловити у вікнах різних. Ви бачите вікно десь в лататті, в траві, в камишах вікно. Будь-яке віконечко серед будь-якого там в корчах, будь-де. Ви в це вікно його підкинули і по чуть-чуть підтвічуєте. Твіч, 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 твіч. І в цей час буде 100% покльовка. Це не дозволить зробити вам ні одна міноха. Тому що мінохи, вони все-таки ви повинні більш-більш так агресивно їх твічити. А цей ви можете закинути і практично на місці ним працювати. Оце бенд і оце от магалоноподібні всі воблери. Так, то, що в мене косило в минулому році, це Малас. Lucky Craft, Малас, це легенда міляків. Це незрозуміло, що це. Це попер, кренк, що там, попер, кренк, волкер, все що завгодно. Так? Оце той, що в мене перший з'явився, флагман Піггі він називається.
Плаваюча версія, звісно. І ось оригінальний Малас в такому темному кольорі. Взагалі для поверхневих приманок колір не знаю, чи має якесь значення, чи ні. Але я на нього ловив тоді рівноміркою. Просто закинув, він дуже класно далеко летить, за горизонт летить. Закинув його і повільно тягнеш. В нього дуже широка ось ця кренкова гра, розмашиста, і на нього просто вилітає скажена щука. Ось, бачите, на цього я трохи половив, він і покусаний, і від гачків є сліди. У мене була рибалка, де на нього було більше 15 виходів щуки. Єдине, що гачки досить дрібні, їх треба змінювати, тому що більшість тих виходів були не реалізовані. Треба змінювати на більші гачки, тоді реалізація буде більша, але тоді треба дивитися, щоб не змінилася гра воблера. Втім, воблер шикарний, він коштує невеликих грошей. З Японії, якщо замовляти, невеликих грошей абсолютно, тому що він простий, в ньому нічого немає. Простий воблер без особливостей, але він просто шикарно ловить щуку, абсолютно. Кажуть, що на меншу версію класно ловиться окунь, тому що є малас великий, є малесенький. На меншу версію непогано ловиться ніби окунь. Треба перевіряти, в мене ніколи не ловився на нього окунь, але, можливо, я просто не попадав. Хоча, якщо у нас жор окуня, якщо котловий окунь, там неважливо, що йому кидати. Ну, це не аргумент. <laughs> Там що не кинь, я навіть кидав отакі 90 волкери і прекрасно дуо реаліст. Волкер їхній шикарно ловив окуня. Там неважливо, що кидати в котел. Все, що кинете, все буде ловити. Так, ще один, ну, теж легендарний, звісно, воблер, і теж той, який шикарно ловить по теплій воді. Він йде, це магалон звичайний, Jackall Magallon. Це більша версія за Тініка. Він йде глибше, його особливість, ним можна спокійно обловлювати такі 80 до метра глибини, тому що тінік на глибині там в метр уже буде зовсім поверхнево йти, а от магалончик буде йти трошки глибше і десь там з-під латишка класно діставати щуку. От його теж стихія, якщо тініка стихія, це більше десь у вікна кидати, більше десь от над травичкою тягати, то от магалона стихія це десь повз корчі тягати його, повз кувшинки, там, де закінчуються кувшинки, там десь вже зазвичай 1,5 метра глибини. Отам магалон звичайний буде прям ідеально працювати. Це також составний воблер, у нього трошки більший ось цей поворот хвоста, одне кріплення, теж ось такий хвостик м'який в нього. І в нього та ж особливість, що якщо не знімати заводне кільце, то буде перехльостуватися. Все, що я сказав про Тініка, звичайно, в плані проводок, в плані повідців, все актуально і до великого магалона. Просто трошки інші умови. Він любить трошки, щоб було глибше. І на цьому, напевно, вся його особливість. Абсолютно подібний до звичайного магалончика.
Концепція однакова, форма однакова, все однакове. В цьому році я купив декілька китайців. Це біркінговський магалончик такий білий. На нього я зловив одну щучку, абсолютно робоча приманка. Бачите, хвостик не так тягнеться, як в оригінала. Абсолютно робоча приманка, я думаю, теж непогано буде ловити, але знову ж таки, ну, всі копії вони ловлять, майже всі копії, 99% ловлять гірше. Маєте можливість купити оригінала, беріть, ви не пожалієте, ви зловите на одну щуку більше, але зловите. Також ще одного такого магалончика купив, це теж беркінговський магалончик, я їх одразу там два замовив, щоб протестувати, пообривати і так далі. І був у мене старенький від фірми така от є Чонг Кум. Мільйон років йому вже, він був задовго до Біркінга, і якби нічим він від них не відрізняється, теж треба буде потестувати, я його навіть не кидав, тому що, знаєте, коли виїжджаєш там на рибалку, хочеш половити на якісь оригінальні класні приманки, а не тестувати китайців. Хоча то все я буду пробувати. Я думаю, що всі вони будуть ловити, хоча впевнений, що гірше будуть ловити за оригінала. Ну і переходимо до легенди. Легенда в мене по теплій воді, по літові, по міляках. Це Тіні Магалон. Тіні Магалончик, все, що я розказував у відео про Тіні Магалончик, ви можете окреме відео знайти на каналі, воно є. Повторюватися не буду, передивіться те відео. Тут тільки коротко скажу, що повідець обов'язково треба брати довший, тому що він робить галси на 360 градусів і виходить, що повідець стає ось так от паралельно воблеру, і просто якщо короткий повідець, ось такий щука ось так його бере і відкушує. У мене два воблера в цьому сезоні, один відкусила, а на одному зламався титановий повідець. Два воблера я втратив, але один саме відкусила. Що в мене буває досить нечасто, тому що зазвичай довжини стального повідця вистачає. Але тут, так як він розвертається на 360, складається, довжини не вистачило. Повідець має бути довший. Про проводки, про все інше подивіться, будь ласка, в тому відео про нього. Також флагман Swim Spark. Це я купив собі як такий дублюючий до тіні Магалона. Також чудовий воблер, прекрасно ловить. У нього не така прогнозована гра, як в звичайного Магалона. Він робить трошки різні рухи, не ті, що ти завжди задаєш спінінгом, коли ти робиш один рух спінінгом тіні Магалона, він завжди робить один рух. А тут він робить хаотичні різні рухи, але знову ж таки щуці це подобається. Всім іншим він не відрізняється від оригінала, тобто все, що ми робимо з оригіналом, всі умови, які підходять для оригінала, підходять прекрасно і для нього. Це косадаковський Корт RXS 90F. Зловив двушку у мене, ловив, я би сказав, краще за флагмановського. Він такий незначно шумний, флагмановський також.
Оригінал майже тихий. Майже тихий, там зовсім-зовсім тиха гра. Цей от самий шумний. Але він прекрасно ловить. Він другий після тіні, ну, з моїх всіх. На ньому живого місця немає, можете глянути. Його погризли щуки просто. Ну, на нього декілька десятків щук в цьому сезоні зловив. І щуки були, і двушки були, і півторушки. Умови використання всі ті самі, що й в оригінального воблера. Тобто тут нічого іншого немає, він нічим не відрізняється. Єдине, це плаваюча версія, тому він ще вище йде. Він зовсім там 20 сантиметрів йде по поверхні. І ще, що важливо тут сказати, бенти йдуть ще вище. Якщо у вас води над травою 15 сантиметрів, 20, далі йде трава, тініка ви можете там не провести, бента ви проведете. Тому бент от самий-самий підповерхневий з оцих всіх моїх воблерів. Ну і чіка теж. Плаваюча чіка, chiquitita, вона також от більш поверхнева. Тінік все-таки йде десь до пів метра має бути там нормальної чистої води, щоб його провести. В цьому сезоні я докупив ось такого Cord R від Касадакі. Тільки в суспендері ще. Ще в суспендері буду провіряти, як працює цей суспендер. І докупив те, що теж повинно працювати, це конвой. Конвойчика трьохсуставного, він також повинен по теплій воді в таких моїх умовах також має гарно працювати. На цьому, напевно, все. Були в мене і інші приманки, працювали непогано, але от саме ці були найкращі. Була у мене щука на iWing від Мегабаса, це більше така от ексклюзивна для нас приманка, це кроулер. Але він теж зловив щуку, на нього теж були виходи, теж дуже цікава приманка. Хто любить такі поверхневі рибалки, без проблем. Ви не бачите тут попперів, тому що щось в цьому сезоні поппери у мене не спрацювали і я в них не впирався. Абсолютно. Також скупив ще собі авалончика від Fishing Roy. Думаю, він також буде ловити не гірше флагмана, тому що мені здається, що вони зроблені на одному заводі з флагманом. Ну і Strike Pro-шний. Strike Pro — це така натхненна Магалоном. Це не копія, це він зовсім глайдер. Strike Pro Glider 90 SP — це зовсім унікальна модель, він зовсім відрізняється і лопаткою, і тілом, і всім він відрізняється від Магалона. Да, він був натхненний ним, але це не він. Це інша модель. Також він чудово ловить, також його в мене щука відкусила. Оце оцю приманку відкусила щука, відкусила в мене тініка щука і відкусила в мене асурку. Отаких три воблера я втратив через те, що щука відкусила в цьому сезоні.
Добре, друзі, обов'язково пишіть ваш топ в коментарях. Я би з великим задоволенням прочитав, думаю, як і інші, тому що в кожного рибака є топ, і це квінтесенція тих найкращих воблерів, які він знайшов, на які він ловить. Тому напишіть обов'язково в коментарях ваш топ. Я думаю, людям буде цікаво почитати, і мені буде цікаво почитати. А так, до нових зустрічей. Скоро на рибалочку буду записувати вам відео. Всім пока!